Євангелія на щодень, одинадцяте листопада, Лука вісім, шістнадцять, двадцять один. Ніхто не засвічує світила, щоб його вкрити посудиною або поставити під ліжко. А навпаки, його ставлять на свічнику, щоб ті, що входять, бачили світло. Нічого бо нема захованого, щоб не стало явним, ані нічого тайного, щоб не стало знаним, і наяв не вийшло. Вважайте, отже, як слухаєте, бо хто має, тому дасться, а хто не має, заберуть і те, що йому здається, нібито має. Мати його і брати перейшли були до нього, та за через народ не могли до нього доступитись. Його повідомили: мати твоя і брати твої стоять на дворі, хочуть побачитись з тобою. Він же у відповіді сказав їм: мати моя і брати мої – це ті, що слухають Слово Боже і його виконують. Вважайте, отже, як слухаєте, бо хто має, тому дасться, а хто не має, заберуть і те, що йому здається, нібито має. Що вірніше і ревніше людина слідує Євангелію, то більше вона його розуміє. Крок за кроком вона занурюється в божественний світ, досліджує його і нарешті, не покидаючи землі, живе в ньому. І Бог дає їй все глибше і глибше розуміння Євангелії. А хто не перетворює євангельські слова на діло, хоча і має можливість це зробити, щораз менше розумітиме, і якщо людина не отямиться, Бог відріже її від мудрости. Можна багато знати про Євангеліє і вільно говорити про нього, але ніколи не заходити на територію божественної реальності, а постійно перебувати в ній і поготів. Поготів. Ісус застерігає перед зберігання Євангелія в скрині. Він може, ви можете просто вивчати його як брошуру туристичне агентство, проте ніколи не подорожувати його реальністю. У нас багато таких, що живуть з Євангелія, але мало тих, що живуть Євангелієм. Господи, допоможи мені жити Євангелієм щодня і його впроваджувати в своє життя і до своїх ближніх. Амінь.